Рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: — Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: — А хто-хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка. А ти хто? Жабка-скрекотушка. Пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: — А хто-хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички: А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається: А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Хро-хро-хро. А хто-хто в цій рукавичці живе?
Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто?
Хро-хро-хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене.
Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та влізу, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли ж це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається:
А хто-хто в цій рукавичці живе?
Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та й кабан-іклан. А ти хто?
Ого, як вас багато! А я ведмідь набрідь.
Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді: «Гов-гов-гов!» Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Кінець.